Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні відео таке. Збудував собі парничок ось такий. Парничок не те, що бюджетний, а мега бюджетний. Ну ось на задньому плані. Зараз покажу подробно. Кому цікаво, як я його будував, нюанси, яку плівку використовував і так далі, дивимося далі. Спочатку вивільняємо ділянку від зайвого. Ось таким чином, потроху. Поки вбирав, знайшов рослинні рештки, вже почалось компостування. Майже компост готовий. Майданчик 6 на 3 відчищено. Зараз будемо збирати конструкцію, починати. І так, достаємо доски, які ще від діда залишилися. Виміряємо все, обчислюємо та обдумуємо, як би це зробити краще. Відмічаємо рівень, висоту, ось так, лазером. Кріпимо лобову планку. Підготував каркас під лекало для монтажу. Зараз будемо монтувати. Відгрібаю сніг від теплиці, тому що цю плівку з теплиці я поставлю на парник, а на цю теплицю застосую багатошарову плівку. А сніг відгрібаю, щоб швидше розтануло тут і можна було витягнути цю плівку стару і закопати нову. І так, наживив каркас. Зараз буду його виставляти в рівні, перемички ставити, ну а потім накривати плівкою. У нас такий сніжок пішов. Ну нічого, працюємо. І так, виставив конструкцію в рівень, поставив розкосину. Така дебела конструкція, але ж це так, розраховано на 2 місяці, тому тут особливо і не треба конструкцію городити. І так, двері вже готові, так би мовити. І фронтон готов один. Зараз будемо обшивати його плівкою. Так, ось це буде для провітрювання форточка. Така. Ну, ось конструкція майже готова. Зараз плівка. Починаємо натягувати плівку. Перший шар.
І так, зовнішній шар плівки вже натягнули. І тепер будемо внутрішній шар натягувати. Тут буде подвійна плівка в парничку в цьому. Тут буде провітрювання, потім виріжемо. Ось так. Ну, поки що багнюка висохне. Бока вже обшили другим слоєм, вторим слоєм плівки. Плівка, до речі, з антикапом, внутрішній слой. Зараз будемо підшивати стелю. Ось такий парничок з двойною плівкою, верніше під двойною плівкою. Тут два шари плівки. Тобто такий парничок енергозберігаючий на 18 квадратних метрів і дуже-дуже бюджетний. І так, тепер трішки детальніше. Значить, цей парник зроблений з доски шельовка. Шельовку я взяв, ну, в мене вона залишилась від діда, реально залишилась від діда, тобто це безкоштовна доска, яка у мене на чердаку лежала вже багато-багато років. Я її використав. Тут пішло на цей парник, ну, я не рахував, але десь 30 досок приблизно довжиною 3 метри. Площа парничку 18 квадратів, я вже казав, 5,5 на 3,5 розмір. Тобто тут я зможу вирощувати приблизно 3000 рослин. Під двойною плівкою все це накрито. Тобто зовнішній шар я взагалі взяв плівку з своєї теплички, яка в мене була. Тобто плівка БУ. Це я зовнішній шар зробив, плівка, яка дворічна, Планета Пластик виробник. А внутрішній шар застосував п'ятишарову плівку. Про це в мене є коротке відео про цю плівку. Там 5 шарів в неї, ну, подивитись, в шоц є, що вона з себе представляє. Плівку кріпив просто на стрічку, на крапельну стрічку степлером, вона нормально тримається. І ще раз кажу, тепличка дуже-дуже дешева в будівництві, буде виконувати свої функції. Тут я буду вирощувати розсаду і Ця тепличка буде, ну, десь працювати 2 місяці. Тобто на 2 місяці тут вистачить з головою цієї конструкції. А може ще я залишу її на вересень, жовтень, там огурчики пізні зроблю. Опалення тут буде, скоріш за все, просто обігрівач, тут повинна вистачити енергії. Ну, тобто опалювати буду лише вночі. Вдень тут вона і так нормально нагрівається, ця тепличка. І зараз пройдемо, я ще раз покажу по конструктиву. Ось так виглядає ззовні. Це фронтон. Двері зробив теж з доски, звичайної двері. І тут теж на фронтоні подвійна плівка. І проміжок між плівками 5 см. Тобто дві доски разом. Ось так шпингалет поставив, відкриваємо. Тут в мене ще такий висить енергозберігаючий елемент, так би мовити. Але це так, жарт. Робив я цю тепличку, ось просто будинок. І до нього ну, поставив ось ці ось як лаги, скажімо так. Тобто ось лага йде, ось вона. Теж доска на торцем стоїть. І ось на землю опирається. Там теж в кінці внизу така доска стоїть, ну як лобова доска. Тут по периметру скрізь стоїть лобова доска. Тобто, щоб збільшити поверхню опору цієї конструкції. Тут стоїть через шаг 1,40 м лаги ці. Ось вони так стоять. Ну, все це під наклоном знаходиться, тому щоб волога могла стікати. Це зрозуміло. Тут в нас, дивіться, ось це віконце, це буде, це другий фронтон, буде окно провітрювання. Його я ще не зробив, тому що воно ще не потрібно, але, ну, на днях зроблю. Тобто просто буде, ну, так би мовити, відкриватися. О, руки грязні, тільки що закінчив з тепличкою. Теж тут фронтон, який зашитий подвійною плівкою. Ну, тут все зашите подвійною плівкою. Ось так зашите подвійною. Так, тут розкосину я поставив от одну розкосину, щоб конструкція була така, ну, дебела, так би мовити. Але вона нормальна. Я пробував, я і по лагам ходив. Тому нормально, нормально все витримує. Підлога просто застелив брезент. Ну, тут я ще чорну плівку хочу вкласти на підлогу. І для чого чорну плівку? Для того, щоб коли сонце було, тут більше накопичувалось тепла.
Дивіться, накрив я от буквально сьогодні, вчора почав, перший шар зробив і сьогодні закінчив. Температура у нас на вулиці вночі була десь мінус 5, а зараз температура на вулиці, ну, десь плюс 5. А тут у нас, дивіться, 14,3 температура. Тому що вранці буквально пару часов було, пару годин, вибачаюсь, було сонце, і вона вже встигла нагрітися і тримає температуру. Тобто зараз вже друга година дня, я тут працюю з 9, і температура, ну, спочатку була 16,7, зараз от 14,3. Ну, це нормально. Ну, плюс ще стіна вдома, вона все одно ж там отоплюється дом, все одно якесь там, ну, джерело тепла є від цієї стіни. Небагато, але є. Ну, це така конструкція, хлопці та дівчата, як то кажуть. Реально дуже-дуже дешева, але продуктивна, нормально працює, все. Будемо сюди зараз висаджувати перчик. Зараз будемо. Ну, потім вже трішечки пізніше томати, потім ще пізніше огірок. Тобто це розсадник буде. Тут буде розсада рости. А потім, може, сюди ще, я ж кажу, пізні огірки посаджу. Ну, це шматки плівки залишилися, це я буду обирати, зрозуміло. Ось так. Ну, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду ще з цієї теплички знімати відео. До побачення.